Величезний скандал у Сумах триває. Сьогодні звільнені працівники департаменту містобудування і земельних відносин прийшли на сесію міськради. Протестувальники вимагали поновити їх на роботі, але це обернулося криками, гаміром, плутаниною і навіть вимкненим мікрофоном мера. Події гарячої і навіть сварливої сесії узагальнив Дмитро Шпірко.
Сесія розпочалася спокійно, навіть урочисто. Під оплески нагороджували учасників АТО. Мер Лисенко не всидів, прийшов тиснути бійцям руки. Та не до рукостискань йому було далі. За маршрутом Майдан сесія міськради прямували звільнені працівники департаменту містобудування. Вони оперативно зайняли місця і взяли слово. Спершу говорили толерантно.
Ми просимо вас внести в порядок денний проект рішення, поставити його на поіменне голосування і подивитися на те, хто у нас іде на поводу у першого заступника.
До слова, першого заступника Володимира Войтенка на сесії не було. Міський голова ж людям запропонував працевлаштуватися у новоствореному департаменті ресурсних платежів.
Я зараз вас особисто запрошую після сесії. Прийдіть, будь ласка, ми обговоримо з вами питання щодо написання вами заяв і поновлення вас на роботі.
Люди категорично проти, хочуть скасувати ліквідацію свого департаменту.
Ми стоїмо на тому, щоб залишити департамент його у його нинішній структурі, тому що це, ну, майбутнє, це законодавство наше.
Під час дії судового рішення, яке забороняє Сумській міській раді, виконавчому комітету і ліквідаційній комісії вчиняти дії щодо вивільнення, переведення працівників, вони вчиняють ці дії. Ось і все.
Тим часом в залі температура підвищується, а голоси лунають гучніше. Нерви працівників департаменту не витримують, і просто в залі засідань людям стає зле. На очах жінок сльози відчаю. Тим часом проект рішення, який запропонували звільнені, береться розглядати юридична служба міськради. Зрештою, його готуються внести на порядок денний. Але саме в цей момент система «Рада» і мікрофон мера дають збій. За кілька хвилин недолік усувають.
О, даже слишком.
І лише після консультацій у середині фракцій обранці таки винесли питання на порядок денний та обрали комісію, яка й займатиметься питанням ліквідованого департаменту. А його звільнені люди повернулися у свої намети на Майдані. Стояти обіцяють, поки їх питання не вирішать остаточно. Дмитро Шпірко, Олександр Сокол. Новини С Т С.